Кілька хвилин перевірки і перший на сьогодні протокол про несанкціонований продаж ялинок у недозволеному місці. У цього продавця ані чіпів на деревцятах нема, ані дозволу на торгівлю біля ринку на вулиці Бородіна. На цьому ринку так багато продавців ялинок, що місця просто не вистачає. От і продають фактично там, де це не передбачено, на вулиці Джамбула.
На Кирила і Мефодія, на Загорське, на Тельмана, на Анокоцьке, на Закарпаття, на Фединця.
Тобто тут не можна, так?
Тут, звісно, не може. І, соответственно, що ми будемо складати у нас адмінпротокол.
Все, тоді будемо переносити.
Штрафні стягнення передбачені тільки продавцям та транспортерам нелегальних ялинок.
Фізичну особу штраф передбачений від 340 до 1360 гривень. Це максимум. От. На юридичну особу від 850 до 1700 гривень. Це досить суттєвий штраф. Ми домовилися, що нам кожен день будуть виділяти по одному-два дільничих інспектора для того, щоб ми могли відслідковувати незаконну самовільну торгівлю в невстановлених місцях.
Муніципали можуть оштрафувати тільки за недотримання правил благоустрою. А от за транспортуванням, наявністю чіпу та дозволами на торгівлю стежить не одна, а кілька служб. Причому за різні порушення з новорічними ялинками адміністративна відповідальність різна.
Несанкціонований продаж цих ялинок, їх транспортування або незаконне вирубування, в свою чергу, буде адекватна реакція контролюючих і правоохоронних органів, то наступними притягненнями до адміністративної відповідальності.
Майже всі ялинки на ужгородських ринках вирощені не в нашій області, а найчастіше в сусідній Львівщині чи Франківщині. Тоді як закарпатські вічнозелені можна купити здебільшого на ринках біля лісових господарств, де передбачений щорічний ліміт новорічних ялинок на рівні 40-43 тисяч.
В цьому році у нас 43 тисячі. Звичайно, що в Ужгороді ялинок немає. Вони є у шпилькових, як ми їх називаємо, лісгоспи. То є Ясіня, Рахів, Бичків, Міжгір'я, Воловець. Якщо вже говорити про кількість, то найбільше 8500 є в Мокрому, у Мокрянському лісгоспі, 8 тисяч є в Міжгірському лісгоспі, трошечки менше у Воловці.
Клара Богдан саме обирає на ринку ялинку, аби і пухнаста була, і яскрава, і невелика. Купити планує лише деревце із чіпом, адже ціна від наявності чи відсутності спецпозначок не залежить.
Ціна і ще так доста така і висока, але хотіло б подешевше взяти. Бо все ж таки діти та живу, а не іскусственну. Гарно, щоб дитині було, бо діти маленькі у мене, внуки, звісно. Ну і хотіло б, щоб і дешевше, і гарніше.
Кожен метр ялинки вартує близько 80 гривень, пояснюють продавці. У лісгоспах дешевше. Але щоб прийти на ринок, треба і товар привезти, і дозволи оформити. От і націнка.
Ходили в міську раду.
Ну, нам написали заяву, дали рішення. Скільки привіз? 25. Маленька вартує 50 гривень, 60, 70, більше стоїть 200, 180.
Найдешевші ялинки зібрані майже вручну, вони по 30. Беруть і просто гілочки хвойних по 5-10 гривень. За великі й пишні готуйтеся викласти і 300.
Ось така ялинка вартує близько 200 гривень. Вона майже 3 метри, чіп є, її і візьмемо.
А вдома за цифрами на цьому чіпі можна перевірити, чи справді легальна ялинка. Для цього треба зайти на сайт Держагентства лісових ресурсів, обрати пункт «Перевірка деревини» і ввести код. Ялинка, яку ми обрали, зареєстрована, а отже, легальна.